Всім привіт! Я Танасійчук Злата, вихованка гуртка "Віконечко в природу" комунальної установи Дунаєвецької міської ради Центру позашкільної освіти. Хочу вам показати науковий дослід "Неньютонівська рідина". Вона має чарівні властивості. Її властивості залежать від того, як ви з нею поводитесь. Для досліду нам знадобиться картопляний крахмаль, барвник, вода і достатньо широка ємність, де ми будемо досліджувати нашу рідину. Спочатку я висипаю крахмаль, а воду з барвником буду наливати потроху, щоб досягнути потрібної в'язкості. Перемішувати можна ложкою, але руками веселіше. Почнемо експеримент. Неньютонівські рідини змінюють свою щільність і в'язкість при впливі на них із силою. Якщо впливати на неньютонівську рідину, вона почне поводитись як тверде тіло. Це пояснює тим, що такі рідини складаються з великих молекул, які утворюють між собою тісні зв'язки. Ось такий цікавий дослід у нас вийшов. Дякую за увагу!